Представник ГУРу Вадим Скібіцький заявив, що Росія суттєво збільшила кількість своїх військ зараз в Україні і, вочевидь, готується до того наступу. От ви припустили, яким би він може бути. Там перешлють вони зараз ці Т дев'яносто, армати свої, які аналоговнєтні, ось, поженуть вони туди якусь бронетехніку, наситять зараз свої війська. Скібіцький, до речі, говорив і про те, що зараз далеко невелика присутність російських військ у Білорусі, вона знизилася по відом-, по порівнянні з тими повідомленнями, які ми чули раніше. Там же зараз не, навіть не дванадцять тисяч, а трошки більше восьми, тому що та група із чотирьох плюс тисяч російських військовослужбовців зараз пройшла навчання, була перенаправлена, і про це писав білоруський Гаюн, вона була перенаправлена до Воронежа, звідти, ну, до Воронезької області, звідти вже зараз говорить ГУР, що ці навчені російські мобілізовані з'явилися на Луганському фронті. І ось таке насичення йде, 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 йде. І Росія навіть вже намагається десь перевіряти нашу оборону і на Запорізькому напрямку, та й на Луганському вони наситили ті проблемні ділянки фронту, як то Сватове та Кремінна. Ну, зрештою, давайте от співвідносно до карти трішки поговоримо, як нам е, убезпечити, чи то як себе від того, що може бути погано, що може бути Росія, і де може бути погано, де може бути боляче, куди Росія може е, піти у, у цей наступ. Ну, зокрема, давайте почнемо, окей, з Запоріжжя. Зараз е, тут якісь нові атаки з'явилися, зараз тут росіяни е, люто почали тиснути на Вугледар. Е, Що відбувається на цьому напрямку і чи може він бути потенційним місцем удару?
Ну, справа в тому, що насправді прогнозовано, ми теж з вами говорили про цей напрямок. Що там зараз відбувається? Дивіться, з точки зору задач, які ставить наш ворог, наприклад, візьмемо завдання захоплення Донецької області повноцінне. Для них, безумовно, запорізький напрямок і напрямок Вугледар важливий, тому що це розтягування нашої оборони і це створення нам проблем якраз на цьому напрямку. Це взагалі весь запорізький напрямок, весь, починаючи від Оріхова, закінчуючи там Гуляйполе і туди на Вугледар, це все, скажімо, на сьогоднішній день для них важливий напрямок, тому що, на думку нашого ворога, це таким чином вони хочуть відтягнути наші можливі резерви, які ми могли готувати, наприклад, для контрнаступальних дій, для застосування по інших напрямках і так далі. Це раз. Тобто вони намагаються вирішити завдання по захопленню Донецької області. Друге, якщо пощастить, Зрозуміло, що війська агресора не проти розширити свій е, простір тактичний і зайняти більш вигідні позиції з точки зору е, можливих, можливого просування далі вглиб території України, якщо вдасться, або для того, аби створювати нові оборонні рубежі з точки зору стримування українського контрнаступу в майбутньому. Ось те, ті цілі, які вони на сьогодні переслідують на півдні. Там дійсно пожвавились бойові дії. І е, цей тиждень, і попередній тиждень обстрілів стало більше. Ворог поводить себе нахабніше, підходить до позиції українських військ. Ці атаки відбиваються силами Збройних сил України, там сили територіальної оборони, які е, присутні. І, в принципі, скажімо, інтенсивність вогню і е, частота вогню е, важкого озброєння, е, вона, скажімо, не така, мабуть, значна, як могла би бути, чи не така, яка, як тривала тут по цьому напрямку в квітні, де просто розносили все, що було, все, що можна було там, до чого міг ворог підступити в районі Гуляйполя. Вона менша, вони виходять так само штурмовими групами, вони пробують те ж саме повторювати, що практикували в районі Бахмуту Соледару. Ці атаки відбуваються, вони не просунулись на сьогоднішній день, це треба те, що розуміти. І цей напрямок, ясна річ, контролюється Збройними силами України. Але якщо ми подивимося на загальну ситуацію, от відповідаючи на ваше запитання, де в нас можуть бути, це от якраз Запорізький напрямок раз. Схід ми прекрасно розуміємо, я думаю, не, не варто навіть пояснювати, що там бойові дії на Донецькому напрямку противник зупиняти не буде, це здається очевидним. І ще один напрямок, це той, про який ми говорили, це Валуйки, звідти напрямок на Харківщину, так, на Луганщину. Для чого? На Куп'янськ. Ну, Куп'янськ, як його в одному з інтерв'ю якраз пан Скібіцький, якого ви згадували, він його назвав напрямком на Куп'янськ, на, на Харківщину. А чому цей напрямок? Тому що, ну, з точки зору того, що це територія Росії, з території Росії, з Валуйок вони можуть на територію України просуватися, в них е, там можуть менше виникати проблеми з логістикою, а за логістику вони досить остерігаються, бо це проблемне місце. І плюс для того просто, щоб зупиняти наше просування на Луганському напрямку на а, Кремінну. Те ж, те, що ми з вами проговорювали і раніше, і я, в принципі, хочу нагадати, що ми так само проговорювали і допускали, що танкова армія, яку намагається Росія відродити, перша, яка була в Білорусі, вона може бути переміщена саме на цей напрямок і е, з півночі Харківщини туди на Луганщину спробувати нависати над нашим угрупованням військ з флангу, зайти в тил, блокувати наш рух на Луганський напрямок. Зараз ми бачимо, що якраз чому зменшилась присутність російських військ в Білорусі, тому що один із підрозділів цієї танкової армії, яку вони відновлюють, яка багато в чому була практично її боєздатність знищена завдяки зусиллям Сил оборони України раніше, вони її перекидають на цей напрямок. Нічого, ну, хай пробують, хай пробують, подивимося, як, значить, зараз воєнний геній і стратег Герасимова, який любить танки, може в даному випадку чимось допомогти. Ну, до цього готувалися, я скажу, і до такого сценарію подібного, я думаю, теж розглядали. І розумієте, ну, треба розуміти наступний факт, що близькість до кордону там з Росією і наявність у них оцієї бази Валуйки, наявність у них Воронежа, де вони концентрують свої війська, наявність інших населених пунктів, ось там, де вони концентрували і концентрують або намагаються знову ж таки розгортати табори для своїх мобілізованих, яких звозять, воно завжди буде становити загрозу якраз для Луганщини, для Харківщини. Ну, так там складається, така там зараз...
Ну, ясно, тому що це кордон із Росією, тут <laughs> інакшого.
Так само, так само тут, вибачте, і тому і Донецький напрямок, тому що там а, війська ворога налагодили а, непогану логістику, яку ми намагаємося знищувати, як можемо дістаємо, але вони її налагодили зі сторони Ростова, Новочеркаська, звідти, і, і от Кам'янськ-Шахтинський, вони туди женуть, вони женуть по іншим, танки свої підвозять, все. Тобто, ну, я скажу, якби в нас були атакамси зараз, якби ми мали можливість оце все діставати в глибині аж до кордону безпосередньо з Росією, знищити там залізничну інфраструктуру і так далі, ми би досить суттєво послабили їхні там логістичні спроможності. А по тим тилам, де ми можемо, ми, звичайно, продовжуємо бити.
А от я хочу уточнити з приводу так само логістики, дуже ж важливий напрямок – це Вугледар, і його можна сприймати як запорізький напрямок, можна говорити про Південно-Донецький, тому що так чи інакше це Донеччина. А тут же ж на Вугледарі ми постійно говорили, що залізниця залишається для Росії логістикою важливою складовою логістики. А, і якраз от можна побачити тут на карті Діпстейту немає, але я промалюю, тут видно посадку, вздовж якої йде залізнична колія, котра сполучає е, окупований, е, окуповану Волноваху е, із Донецьком. А якщо налагодити ось цю ділянку дороги, аби вона була подалі від лінії фронту, тому що ми розуміємо, от Скільки тут, ну, п'ять, шість, сім кілометрів до лінії фронту, і е, зрозуміло, що прострілювати цю е, ділянку залізничного полотна можна ідеально просто захисникам українським, і вони це зрештою роблять, і тому росіяни не можуть сповна використовувати логістику в цьому сенсі. Вони застосовують альтернативні маршрути, які ви згадували, через Ростов, Таганрог, Маріуполь, Бердянськ і Мелітополь. Таким чином вони їздять по дорогах, але все ж таки росіянам конче потрібна залізниця. І саме тому вони, їм як кістка в горлі стоїть Мар'їнка, ось тут на півночі, і саме тому їм як кістка в горлі навіть більше стоїть Вугледар, де вони якраз почали просування своє, ну не те скільки, не стільки просування, скільки тиск на наших захисників, і розширилась то насправді сіра зона. Ми бачимо ці вже сірі підступи безпосередньо в межах Вугледара. Є інформація з цього напрямку, що зараз одне питання зайти, інше питання закріпитися на цих позиціях. Але от як ви гадаєте, з такою новою тактикою, яку росіяни застосували в Бахмуті, Соледарі, про які ми теж поговоримо, під Вугледаром, вони можуть досягнути успіху?
Ну, бачите, тактика то в чому? Тут же ж питання в тому, чи хватить на, на всіх, знаєте, цих кашників, як їх називають. Кашники – це зеки, які, ну, які воюють в структурі Пе Ве Ка Вагнера і так далі. Тобто, за рахунок чого вони намагаються, наприклад, чому вони застосовують цю тактику? Тому що у них діє наступний механізм. Вони відправляють попереду ось цих кашників, зеків, всіх непотрібних, другими йдуть е, мобілізовані, і третя хвиля – це е, ті найбільш підготовлені е, бійці, яких вони тримають фактично вже на третю, якщо десь прорветься, якщо першим двом хвилям вдасться десь прорвати оборону. Е, ну, я думаю, що чому я про це кажу, тому що тактику повторити цю всю по всій протяжності фронту навряд чи вдасться. Бо давайте так, якщо ми виходимо навіть з чисельності і кількості поки що, наприклад, Пе Ве Ка Вагнера, та інформація, яка була в ЗМІ від російських правозахисників, опозиціонерів, так, про те, що зараз Вагнер може складати до п'ятдесяти тисяч, що взагалі надзвичайно багато і безпрецедентно для приватної військової компанії. Ну, давайте рахувати. Якщо ми відштовхуємося від даних, які дає український Генштаб, про те, що близько двадцяти тисяч російських військовослужбовців, в тому числі вагнерівців, могли полягти якраз і загинути в боях під Бахмутом. А буквально сьогодні з'явилася інформація і заява Сергія Череватого, речника Східного, Східного командування про те, що Росія втратила в боях під Соледаром стільки, як за дві чеченські війни, це десь чеченські кампанії, це десь дванадцять-тринадцять тисяч, то ми можемо зробити висновки, що навіть за умов п'ятдесяти тисяч Росія вже мала би втратити десь більшу частину цих С П К. Очевидно, значить, ми можемо...
А хіба, до речі, Олександре, не, не двадцять дев'ять зазначалася цифра, ви кажете двадцять. Мені щось здається, двадцять дев'ять тисяч було зазначено про втрату.
Ну, я, я бачив двадцять, ну, добре, я, я бачу просто десь, скажімо так, біля двадцяти, те, що може бути. Можливо, це, можливо, це сумарно із тим, що могло бути з Соледаром, ну, наприклад. Але в будь-якому випадку ми можемо констатувати, що більшість уже цих людей, вона втрачена, навіть якщо ми відштовхуємося від п'ятдесяти тисяч. Тому е, можна допустити, що на всі, на всю лінію фронту таку тактику буде важко застосувати. Хіба що а в двох хвилях ось цих, або навіть трьох, будуть рухатися виключно мобілізовані російської армії, які будуть виконувати ці е, завдання. Але ж тоді, розумієте, е, тоді ж фактично на кого покладати задачі по веденню бойових дій безпосередньо в міських умовах, тому що завдання ось цих двох хвиль, які йшли, воно просто було проламати оборону і десь пробити ось цю бреш, через яку могли би зайти більш підготовлені бійці, які мають досвід ведення бойових дій чи навчені вести бойові дії в міських умовах, і далі вже воювати з українськими підрозділами.
Ну, на Вугледарі морпіхи ж далі буду, воюють.
Да, да. Тобто, ну, тут ми поки що не бачимо тактики такої ж прямо, як застосовується е, на Сході. Вони все ж таки там намагаються десь застосувати більше мінометів, десь підтягнути артилерію, наскільки це можливо. Тому, але, але те, що вони будуть там наступати, я думаю, що це вже...
Загрози зараз великі з Вугледару з-, з'явилися?
Що, що я не почув, перепрошую?
Чи, чи з'явилися великі загрози зараз для Вугледару? Ну, чи вони, зрештою, такі ж самі співмірні, як і були раніше?
Я думаю, що вони ж такі, як і були. Ну, тобто, на сьогодні сказати, що ситуація істотно змінилася там докорінно, насправді не доводиться. Ну, але загрози, звичайно, що вони є.